Благодійний турнір з боксу цими вихідними відбувся у Рівному. Змагалися юнаки та дорослі у 9 вагових категоріях від 40 до 92 кілограмів і більше. Переможців та переможених не було. Для спортсменів це можливість підготуватися до відповідальних стартів у компанії гідних суперників. Змагання мали товариський характер. Зібрані під час турніру кошти спрямують на підтримку полку «Азов».
Турнір присвячений полку «Азов», тому що у нас вже слово «Азов» – це символ саме незламності, стійкості і такої проукраїнськості. Це не просто змагання, це благодійний захід, на якому збираються кошти і пропагується саме сила духу.
На ринг виходили бійці з Рівненської, Волинської, Львівської та Харківської областей. Боксери з першої столиці України після початку повномасштабної війни переїхали до нашого міста. Тут тренуються на базі одного із місцевих спортивних клубів.
Для нас це своєрідний етап до підготовки чемпіонату України, тому що з початку повномасштабної агресії Російської Федерації, війни, скажімо так, у нас не було можливості де боксувати. Тому дуже дякуємо Рівненській федерації боксу, спортивному клубу «Праджат» за цю організацію. Це дуже важливо в даний час.
Тренери та спортсмени акцентують увагу на важливості проведення таких змагань у цей непростий час. Боксери дякують українським захисникам за можливість займатися улюбленим спортом під час війни. На це звернув увагу і заслужений тренер Валерій Даніленко. Чоловік свого часу тренував команду українських боксерів, у якій запалювали Олександр Усик та Василь Ломаченко, а зараз готує нове покоління чемпіонів.
Многі боксери, як то кажуть, вийшли з зони комфорту, де вони тренувалися, де вони привикли готуватись. І зараз приходиться тренуватися в інших умовах. Але я завжди кажу теж своїм хлопцям, у мене багато учнів, які зараз напередку воюють. Я з ними спілкуюсь постійно, питаюся їх там підтримувати, тобто, а їм як? Тому я вважаю, що слава Богу, Богу дякувати, що ми можемо ще тренуватися благодаря цим хлопцям.
Що ж до благодійної складової турніру, то відвідувачі та меценати робили свої пожертви у спеціальну скриньку. Організатори підрахують зібрані кошти та передадуть полку «Азов». Микола Брижицький, випуск новин.